Шалом, це Славко. Поки що не ясно з втратами. Оптимістично нам кажуть, що на білій 3 Ту-95 з 6, а на Олені 4 Ту-95 з 11 машин. Потім кажуть, що, ну, ми три всі бачили. Потім кажуть, що всі 11 Ту-95, в тому числі споряджені ракетами, втрачені на Оленій. Ну, я скажу, що розліт уламків, ми ж не знаємо, як стояли, треба картинки. Будемо чекати підтвердження, але я скажу, що навіть мінімальні втрати — це дуже багато. Це от ми бачимо стан більш-менш літабельної їхньої авіації на базах, яку вони перекидали спішно, метались туди-сюди. То я скажу, відносно такої кількості, ну, оці 39 Ту-22 ми не рахуємо. Більшість із них це хлам, як і на Оленій. Але я скажу, що удар був, ймовірно, дуже сильний. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.